В ефірі «Українські епізоди», у студії Марія Крючок. Сьогодні у програмі. Книжки українських президентів. Мистецтво писанкарства, секрети та тонкощі ремесла. Як на Майдані готуються до Великодня. Третій президент України Віктор Ющенко написав мемуари. Книга викликала ажіотаж на книжковому арсеналі. Чи багато пишуть українські президенти і чи їх читають, знають Міла Мороз і Марія Думанська.
Недержавні таємниці пообіцяв розкрити Віктор Ющенко у автобіографічній новинці. На презентації говорив багато, але людей, звісно ж, цікавили зовсім інші питання.
Чи якась частина території України ще відійде до Росії чи ні?
В будь-який час буття Російської імперії завжди на першому місці стояло українське питання. Не можна зробити неоімперію сьогодні без України.
Ну, попытаюсь узнать что-то для себя новое, то, что не показывают по телевизору, то, что не прочтешь в газетах, а может, даже прочитаю что-то между строк.
Я вважаю, що це абсолютно нормальна практика і дуже добре, що це починає формуватися в Україні. У нас не так багато, в принципі, є президентів ще, які могли би ділитися своїм досвідом. Тим паче, будемо казати, мінус один зараз. Да? Ну, але ж, в принципі, це нормальна практика і дуже добре, що це з'являється, що люди пишуть книжки, діляться досвідом, розповідають, як це було. Це наука для багатьох поколінь.
Мемуари та книги президентів не нове явище навіть для України. Колишній президент Віктор Янукович видав близько 20 книг і відмив на цьому 16 мільйонів. Видавали свою творчість і інші президенти – Віктор Ющенко, Леонід Кучма і Леонід Кравчук. Президенти пишуть багато, а чи їх читають? В київській книгарні ми знаходимо лише книгу Леоніда Кравчука. Натомість маємо книгу Джорджа Буша, Тоні Блера і книгу про Вацлава Гавела.
А книжок про президентів в основному не питають. Ну, популярна доволі книга Кучми «Україна не Росія», але вона вийшла достатньо давно, її, я так думаю, що вже ніде немає. В нашій книгарні її не було, хоча її питають. Їх купляють час від часу, але сказати, що це якийсь хіт продажів, не можна. Біографічна література, в принципі, не дуже користується попитом.
Хто буде автором наступних президентських мемуарів, дізнаємося після виборів.
Міла Мороз, Марія ДУМАНСЬКА. Спеціально для епізодів.
Як кожен може боротися з тоталітарною пропагандою? Цю тему обговорювали письменники Оксана Забужко та Леонід Плющ. На відкритій зустрічі у видавництві «Смолоскип» побували наші журналісти.
17 квітня в культурному центрі видавництва «Смолоскип» відбулася зустріч з Оксаною Забужко та Леонідом Плющем. Лекція за участі Леоніда Плюща – унікальна можливість почути легендарного дисидента і шістдесятника, відомого публіциста, літературознавця, правозахисника, члена ініціативної групи захисту прав людини, а також члена закордонного представництва Української гельсінської групи. У 1972 році Леонід Плющ був засуджений за антирадянську агітацію і пропаганду з метою підриву радянської влади, пізніше направлений на примусове лікування у спецпсихлікарню. Разом із Оксаною Забужко, поетесою, прозаїком, есеїстом, літературознавцем та лауреатом багатьох престижних українських та міжнародних літературних премій, Леонід Плющ розказав, що пропагандистська машина також має слабкі місця, а саме боїться гласності та небайдужості людей, які рано чи пізно поборять її, а також заохотив слухачів не боятися та боротися до кінця. Віталій Костарєв, Павло Шаповал, Оксана СТАВНІЙЧУК спеціально для епізодів.
Свята – задоволення не з дешевих, тим паче в період нестабільного курсу валют. Оскільки сьогодні обійдеться великодній кошик для пересічного українця, далі у сюжеті.
До свята Пасхи в Україні готуються старанно та не шкодуючи грошей. Ми ходили дізнаватися, що цього року буде на столах у людей. До Великодня лишається 2 дні. Людей на базарі в Києві багато. Вони не квапляться, придивляються, прицінюються, торгуються. Стандартний набір на Пасху їм обійдеться в чималеньку суму. Так, за яйце доведеться заплатити до 1 гривні 50 копійок. Пасха коштуватиме від 8 гривень. Ковбаса від 85 до 110 гривень, сир від 70 до 90 гривень, а кошик можна буде придбати за 30-130 гривень. Тож ціни цього року далеко не святкові, доводиться економити.
Дівчатки, а що з пенсії можна зготувати? Одну пасочку, якусь дві-три. Ні, і все, яйця красимо, все робимо, все своє домашнє.
Незважаючи на економічне становище в країні, ми бажаємо вам залишатись у гарному гуморі. Вікторія Шестакова, Поліна ЛІСОВЕЦЬ, спеціально для епізодів.
Писанкарство – одне з найдавніших різновидів українського мистецтва. Як намалювати найкрасивішу, знають Надія Кравченко та Дар'я МОСКАЛЕВИЧ.
В Могилянці традиційно вчать малювати писанки. Марічка – голова студентського братства, займається писанкарством вже не перший рік.
Мені знадобилось досить довго тренувань, тому що у яйця злі сили, ну, зокрема там демон якийсь, він сидів закутий під землею, і от щороку, от напередодні Великодня, він відчував силу, що може от нарешті звільнитися, всі його якби, цепи, які його стримували, вони відпадали.
Каже, що шкільна казка надихнула навчитися.
Але Потім він відсилав своїх посланців по всьому світу і питав, чи малюють по Україні діти писанки. І посланці весь час поверталися і казали, малюють. І ці цепи знову змикались. Ну, і врешті-решт, ну, як зло не могло вивільнитися через те, що люди малювали писанки.
Найшвидше одне яйце можна розмалювати за півгодини, якщо використовувати лише два кольори. Головне – обрати правильний тонкий писачок та віск.
Мені знадобилось досить довго тренувань, тому що у яйця своя специфіка, воно таке овальне, і це зовсім інший стиль малювання, ніж по паперу. От.
Перше яйце протирають оцтом, щоб знежирити та прибрати маркування. Воском виводять бажаний малюнок, потім занурюють у фарбу. Далі необхідно змити віск, його розтоплюють та витирають яйце. Малювали писанки подекуди й 30 людей щодня, вчили один одного робити все якісно. Дехто забирав писанки з собою, але все ж багато лишилося, тому їх вішають на ниточки та на дерева. Так перед святом вони тішать око студентам, викладачам та гостям Могилянки. Надія Кравченко, Дар'я МОСКАЛЕВИЧ, спеціально для епізодів.
Українці вже почали готуватися до великодніх свят. В останній тиждень підготовка найретельніша. Дотримуватися пасхальних традицій намагаються і на Майдані. Чи готові майданівці святкувати свої великодневі кошики, дізнавалися наші журналісти.
На Майдані активно готуються до Пасхи. Настрій поки що не святковий, однак до свята прибирають територію та заготовляють продукти. На кухні кипить робота. Майданівці розповідають, що перші страви у них завжди з м'ясом, тому меню до Великодня радикально не змінюватимуть. Щодня кухарі варять в середньому 600 літрів борщу, однак пекти паски не збираються. Планується, що великодні смаколики привезуть спонсори. Микола з Київської області працює кухарем на Майдані вже п'ятий місяць. Рідні скучили за татом і чоловіком, проте і після Пасхи активіст додому не збирається.
Жінка кричить, о, мати кричить уже до мене, о, Микола, скільки ти там будеш. Сестра кричить, син теж каже, тато, я вже хочу в село поїхати. О. Я не знаю, що мені робити, а я сказав, що я буду сюди до останнього дня.
А тим часом у 14-й сотні всі охочі вчаться малювати писанки. Данець Джеспер старанно виводить кожну лінію. Чоловік давно мріяв побувати на Майдані і тепер просто вражений схожістю великодніх традицій в Данії та Україні.
Це прекрасно. У нас в Данії є схожа традиція. Накривають багато стіл та розписують яйця. Але я ще ніколи не брав участі в цьому. Це моя перша писанка, але обов'язково будуть і інші, коли приїду додому.
Серед орнаментів користується популярністю революційна тематика. Буковинська писанкарка Ірина вважає, що кожна писанка несе потужну енергетику. Тому радить кожному намалювати хоча б одну і не залишати писанкарство на останній тиждень.
З початку Великоднього посту, як піст починається, тиждень готують, там фарби підшукують, віск.
Яйця готують, а тоді вже починають писати писанки.
У Майданівській каплиці до Великодня готуються традиційно. Закликають хоча б сходити на сповідь, щоб мати чисте сумління та світлі думки.
Хочемо прийти на Пасху, якось, ну, перш за все, щоб ми були в мирі один з одним. І постуй духом, а не брюхом. В дорозі можна часом і хворому щось і з'їсти, але можна навіть з'їсти якусь там шкварочку і бути голодним, а можна на самих пісних стравах об'їстися і буде чревоугодіє.
У неділю майданівці освячуватимуть великодні кошики у власноруч збудованій каплиці, що на Інститутській. Наталія Шумакова, Ірися Герцун. Спеціально для епізодів.
Не менш цікаві події відбулись цього тижня і на футбольних полях України, де загострилась боротьба за золото чемпіонату. Докладніше про це знає Нікіта Кукулевський.
Доброго вечора! З вами я, Нікіта Кукулевський, в ефірі «Епізоди спорт». 25-й тур чемпіонату України з футболу в прем'єр-лізі прогримів одразу кількома гучними сенсаціями. 12 квітня в Полтаві місцева Ворскла спромоглася на те, чого не могла повторити з травня 2009 року. Тоді полтавці з мінімальним рахунком подужали донецький «Шахтар» у кубковому протистоянні. Довгоочікувану перемогу над лідером чемпіонату цього разу полтавцям теж приніс єдиний гол. Його автором на 83-й хвилині став Адіс Яхович. Буквально за годину після цього матчу розпочалася ще одна битва. Карпати вдома приймали столичне «Динамо». Переможця так і не було виявлено. Результативна нічия 2-2. За гостей відзначились Велозу та Мбокані, за господарів Федорчук та Гладкий. Усе, що після цього лишалося Дніпропетровському Дніпру, аби вибитися в лідери чемпіонату, вдома здобути перемогу над запорізьким «Металургом». Дніпряни не втратили цього шансу, хоч перемогу легкою й не назвеш. Воно й не дивно, не забуваємо, що перед цим підопічні Рамоса поставили на коліна «Шахтар» та «Динамо», а така чемпіонська хода безслідно не минає. Отже, мінімальна перемога над запоріжцями завдяки голу Євгена Селезньова. І ще один лідер чемпіонату, харківський «Металіст», хоч і здобув першу перемогу без Мирона Маркевича, однак не зміг покращити становище в турнірній таблиці. Розібравшись вдома з сімферопольською «Таврією» 1-0, харків'яни так і лишились на четвертій сходинці. Після подій 25-го туру турнірна таблиця виглядає таким чином. На першому місці, маючи в активі 47 очок, лишається «Шахтар». Стільки ж очок має Дніпро. Однак не забуваємо, що в запасі дніпропетровців гра з «Арсеналом», а це означає технічну перемогу і плюс 3 очки. В донеччан такої гри вже не буде. Тож, по факту, Дніпро є лідером чемпіонату. На третій сходинці міцно закріпились підопічні Блохіна. На цьому все про футбол. Чекаємо наступного туру і сподіваємося, що він буде не менш видовищним. З вами був Нікіта Кукулевський. На все добре.
Вже цієї неділі українці зустрінуть свято Воскресіння. Якої погоди чекати на Великдень, розповість Надія Кравченко.
Мої вітання в ефірі «Прогноз погоди». З вами Надія Кравченко. І сьогодні я вам розповім, якої погоди чекати на Великдень. В Україну йде потепління з невеликими дощами. Такий прогноз на неділю, 20 квітня. У західних областях хмарно із проясненнями. На Волині без опадів. В Карпатах не забудьте захопити парасолю, буде невеликий дощ. Температура вночі 8, вдень 14-16 градусів, а на Закарпатті до 18 градусів тепла. У північних регіонах також дощитиме, місцями пориви вітру до 20 метрів за секунду. Вночі 6-8 тепла, вдень до 15 з позначкою плюс. На сході небо похмуре, проте очікується суха погода і потепління до 18 градусів. На півдні без опадів і буде сонячно, денна температура 12-15 градусів, вночі 8-10 градусів тепла. На півострові Крим хмари закриють небо вже вранці і протримаються весь день, розсіявшись лише ввечері. Вдень, можливо, пройде дощ, але він швидко закінчиться. У центрі хмарно із проясненнями, можливий невеликий дощ. Вночі 7-9 градусів тепла, вдень 10-13. В столиці похмуро, короткочасні опади, дощовик або гумові чоботи стануть у нагоді, вдень 17 теплих градусів. З вами була Надія Кравченко. Бажаю вам затишку та миру, а свято Великодня нехай об'єднає ваші серця. Приємних вихідних!
На сьогодні це все. Чекайте наших новин наступної п'ятниці. З вами була Марія Крючок. Світлого Великодня та смачної Паски!